Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Тема нашого уроку – побудова трикутника за трьома сторонами. За допомогою лінійки з поділками, циркуля, косинця, транспортира вам не раз доводилось виконувати різні геометричні побудови. А чи можна задовільнитися меншою кількістю креслярських інструментів? Виявляється, що в багатьох випадках достатньо використовувати тільки циркуль і лінійку без поділок. Наприклад, щоби провести бісектрису кута, зовсім не обов'язково мати транспортир, а поділити відрізок навпіл можна й тоді, коли на лінійку не нанесено шкалу. При побудові фігур у геометрії домовилися дотримуватися таких правил. Перше. Усі побудови виконуються тільки за допомогою циркуля та лінійки без поділок. Друге. За допомогою лінійки можна провести довільну пряму, провести пряму через задану точку, провести пряму, що проходить через дві дані точки. За допомогою циркуля можна провести коло, частину кола, довільного або заданого радіуса з довільним або заданим центром та відкласти від початку даного променя відрізок заданої довжини. Отже, домовимося, що коли в задачі потрібно побудувати якусь фігуру, то побудову виконують за описаними вище правилами. Розв'язати задачу на побудову – це означає знайти послідовність елементарних побудов, після виконання яких шукана фігура вважається побудованою, реалізувати побудову, довести, що отримана фігура задовільняє умову задачі. Задача: побудувати трикутник за трьома заданими сторонами, зображеними на екрані. Аналіз задачі. Перш ніж братися до побудови трикутника із заданими величинами сторін, потрібно перевірити, чи даний трикутник може існувати. Для цього використовуємо властивість нерівності трикутника. Кожна сторона трикутника має бути менша за суму двох інших сторін. Задані сторони задовільняють властивість нерівності трикутника. Тож можемо його побудувати.
Побудова. Отже, побудуймо шуканий трикутник за допомогою циркуля і лінійки. Перше. За допомогою лінійки, нагадаю, що лінійка без поділок, проводимо довільну пряму L. Позначаємо на ній точку Б. Розхилом циркуля, що дорівнює довжині більшого відрізка А, описуємо коло з центром у точці Б і радіусом А. Щоб не захаращувати малюнок, робимо тільки засічку з перетином прямої, тобто описуємо частину кола заданого радіусу. Четверте. Нехай це точка перетину цього кола з прямою L. Отже, ми відклали сторону А, що дорівнює Б С. П'яте. Розхилом циркуля, що дорівнює довжині відрізка С, описуємо частину кола з центром у точці Б. Шосте. Розхилом циркуля, що дорівнює довжині відрізка Б, описуємо частину кола з центром у точці С. Сьоме. Точка А – точка перетину цих кіл. Восьме. Проведімо відрізок А С, з'єднуючи точки А і С за допомогою лінійки. Дев'яте. Проведімо відрізок А Б, з'єднуючи точки А і Б за допомогою лінійки. Десяте. Трикутник А Б С має сторони, що дорівнюють А, Б, С. Доведення. Доведімо, що побудований трикутник є шуканим. Для цього скористаймося ознаками рівності трикутників. За побудовою Б С дорівнює А, Б А дорівнює С, А С дорівнює Б. Отже, побудований трикутник А Б С є шуканим за третьою ознакою рівності трикутників. Чудово! Сьогодні ми познайомилися з правилами побудови за допомогою циркуля і лінійки і навчилися будувати трикутник за трьома заданими сторонами. Дякую за увагу та до зустрічі на наступному уроці!